Сезон хімчисток та автодетейлінгу в самому розпалі, тому сьогодні ми із вами розглянемо декілька видів торнадорів. Ми для вас обрали 4 найпопулярніші моделі від самого простого для домашнього використання до професійних моделей, які використовуються майстрами в сервісних центрах. Всі ці моделі найчастіше використовуються в автомобільній галузі, а саме: оббивка сидінь, пластикові та гумові елементи салону, шкіряні текстильні вставки, дверні прорізи, капот та двигун. Також використовується в домашніх умовах для чистки килимів та багато іншого. Для ефективної роботи торнадорів потрібно дотримуватися ряду простих правил. Тримайте воронку на відстані близько 2 см від поверхні, що очищається. Використовуйте спеціальні засоби захисту, окуляри та рукавички. Для ефективної роботи торнадора потрібен великий об'єм повітря. Рекомендується використовувати компресор продуктивністю не менше 250 літрів на хвилину. Об'єм ресивера не менше 50 літрів. Тиск на виході має бути 7-8 бар. Також у нашому магазині можна придбати концентрат хімії. Вона універсальна, підходить для пластику, шкіри, текстилю та іншого. Розводити шкіру 1 до 5, текстиль та пластик 1 до 10. Ємність 1 літр. Має приємний запах лимону. Ціна 199 гривень. Завжди по наявності є запчастини до торнадорів, трубки для подачі хімії та повітря. Ціни від 299 до 899 гривень.